Вітаю! На ютуб-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбувалися у закладі вищої освіти. У студії Карина ПОТЄХА. Отож, переходимо до викладу новин. «Твоя кров може воювати» – так називається благодійна акція зі здачі плазми крові, яка вже не вперше проходить у Вінницькому педуніверситеті. Обласний центр служби крові щодня потребує донорів для поранених захисників. Тож студенти і співробітники освітнього закладу взяли участь у цьому заході. Детальніше дивіться у сюжеті.
Голова Ради студентського самоврядування університету Іван Сотник вже не вперше разом зі своїми друзями виступає у ролі донора крові, бо розуміє, що завдяки цій процедурі зможе врятувати людське життя.
Це дуже важливо, тому що це йде один із основних напрямків національно-патріотичного виховання. А по-друге, це йде ідентична свідомість наших студентів, тому що для наших воїнів важливо, щоб ми їх підтримали не тільки коштами, але й кров'ю, і допомогою, і моральною підтримкою, і так далі.
Якщо в нас є необхідність в тому, щоб ми здавали кров, то ми маємо це зробити. Тим паче, якщо немає ніяких проблем з здоров'ям, є вільний час і є бажання, то чому ні?
Ми повинні допомагати як і гуманітаркою, так і здачею крові, так і донатити. Це на даний момент це дуже важливо.
Ви бачите по кількості студентів, працівників, які відгукуються. Ми розуміємо прекрасно, що зараз відбуваються події, які потребують підтримки ЗСУ всілякої, і моральної, і донатів, і в тому числі і поповнення донації крові.
Цього разу близько 100 осіб долучилися до акції «Твоя кров може воювати», адже всі усвідомлюють, що головне завдання кожного українця сьогодні – це підтримка воїнів ЗСУ. І донори педагогічного щиро прагнуть зберегти життя військовим, медикам та всім, хто постраждав від війни.
Я дякую шановним колегам за таку позицію, нашим студентам, адже вони своїм вчинком спасли життя багатьох людей. Ми і надалі будемо продовжувати подібні справи, тому що, на жаль, війна продовжується, і ми повинні бути поряд з нашими військовими. Дякую, дорогі колеги. Дякую, дорогі студенти.
Потреба в крові така ж важлива, як і необхідність придбання дронів чи доставка гуманітарки. Тож, якщо ви не маєте медичних протипоказань та готові поділитись своєю кров'ю з нашими захисниками, долучайтесь до акції. В університеті процедуру зі здачі крові проводитимуть постійно аж до нашої перемоги.
9200 гривень на потреби Збройних сил України зібрано під час благодійного концерту в рамках діяльності «VinClub» «Волонтер ВДПУ». Студенти та викладачі слухали яскраві інструментальні та вокальні композиції у виконанні Вінницького міського естрадно-духового оркестру «ВінБенд», художній керівник, заслужений артист України Валерій Новосад. Зроблено приємну і корисну справу. Дякуємо усім за спільний внесок, що наближає перемогу.
It's time to leave it, I lost control.
Маріуполь 86 наживо. Під такою назвою у педуніверситеті розгорнуто тематичну виставку світлин. Кожна фотографія не лише зображення, це крик душі міста, що пережило трагедію. Важливо не забувати про те, що відбувалося, та нагадувати світу про біль міста Марії. Враженнями від виставки діляться наші журналісти.
Виставку презентували в рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація». Складається вона з чотирьох тем: «Азовсталь», «Місто», «Діти» та «Захисники». 36 фотографій, на яких зображено життя маріупольців до повномасштабного вторгнення і після блокади міста, 86 днів опору, адже Маріуполь став містом відваги та стійкості. На банерах, окрім світлин, зображено скрини листування мешканців міста, завдяки яким світ спостерігав за подіями під час блокади з 24 лютого по 20 травня. На відкриття експозиції прийшла керівниця центру «Я Маріуполь» Олена Швидка, яка відзначила унікальність цих зображень, адже під час фільтрації окупанти все видаляли із гаджетів.
У кожного з нас є особиста історія виживання, особиста історія в окупації і особиста історія виїзду на деокуповану територію. Ми дуже раді знаходитися зараз на Вінницькій привітній землі. Громада Вінниці нас приймає дуже добре, гарно.
Фахівчиня культурних проєктів Аліна Рашевська зауважила, що мета виставки – розповісти про трагічні події, які відбувалися у місті Марії на початку війни. Маріуполь став символом української хоробрості, незламності, сили, стійкості та світла, яке пробиває темряву яскравим променем. Зруйнований, але не скорений, він продовжує боротьбу з вірою у перемогу. З виставкою «Маріуполь 86 наживо» можна ознайомитися в головному корпусі педагогічного університету.
Червона рута, відлуння твоїх кроків, балада про мальви, водограй. Не просто гарні пісні, а справжні експонати музею покинутих секретів поета, композитора, співака Володимира Івасюка. Другокурсники спеціальності журналістика провели вечір-спогад про одного з основоположників української естрадної музики. На заході побували наші кореспонденти.
І закохана я у музику. На траві тонкошия гітара, а на шийці оранжевий бант. Ах, яка ми прекрасна пара, поетеса і музикант.
З нагоди 75-річчя від дня народження видатного композитора, поета, співака Володимира Івасюка студенти другого курсу спеціальності журналістика організували мистецький захід «Пісня буде поміж нас». Оригінальний сценарій, який написала Вероніка Поліщук, це своєрідна екскурсія покинутими секретами життя і творчості поета-пісняра, автора невмирущих хітів, які вже півстоліття лунають в усьому світі. На заході згадували про тернисту долю маестро, його перше кохання, історію створення незабутніх пісень, переслідування та погрози КДБ, а також трагічну загибель талановитого і нескореного українця. Особливої атмосфери додали виступи Юрія Свічкаря та Мар'яни Слюсар, які заспівали наживо культові пісні «Червона рута» та «Я піду в далекі гори», такі ж прекрасні, чисті, вічно молоді, як і їхній творець.
Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре!